Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні в нас на огляді LONGINES. Буває в нас він, на жаль, не так часто, як би мені особисто хотілося, але сьогодні моделька для поцінувачів, і мені вона насамперед дуже цікава. Особисто це LONGINES Spirit. Знімав я у п'ятницю Hamilton, також авіаційна тематика, а сьогодні у нас LONGINES Spirit, який також має безпосередньо зв'язок з авіацією. Ось така міжнародна гарантійна карта, інструкція. В магазині BEZEL тільки оригінальні годинники, наголошую на це. Така коробочка стандартна, оформлена під дерево. Так, дуже прикольно. Ось. Витягаємо зараз сам годинник і на нього подивимося вже і в макро, і в всьому іншому, якщо макро у нас буде фокусуватися. А фокусуватися ми його також заставимо, як то кажуть. Продовжуємо знімати огляди українською мовою, це дуже важливо і зараз крайне необхідно. Сподобалася мені ця цибулина, приємна дуже для заводу, вона на різьбі відкривається. Навіть в рукавичках ніяких питань не виникає, як це зробити. Ось. Дуже приємна у використанні і функціональна. Оця стрілка довгенна, просто вона начебто зараз доторкнеться до цього ранту залізничної цієї шкали внутрішньої. Дуже серйозно вони відносяться до скла. Це сапфір з антивідблискуючою поверхнею. Вона нанесена як ззовні, так і всередині. Був в мене якось Мауріс Лакруа, там під Royal Oak дизайн такий. І клієнт через півроку до мене звернувся, каже, щось я не зрозумів, є якісь нюанси по склу. Забрали ми його на сервіс, а там тупо зліз антивідблискуючий оцей слой, і з ним нічого не зробиш. Тобто це заміна скла. І як це відбувається? Клієнт дуже Щільно і ретельно ставився до нього, нічого там на нього не лив, нічого не робив. Але навіть якщо і лив, то це скло, ну яким чином це може бути, для мене загадка. Longines в цьому питанні, я впевнений, ставиться більш відповідально, тому будемо сподіватися, що все буде окей. Саме цей Longines поїде сьогодні до того ж самого клієнту, який купував у нас цей Мауріс, про який і мова. З приводу Longines, це крилаті хлопці, в них логотип з, бачите, з годинником пісочним по центру, крила зліва і справа. Годинники ці, саме ця моделька, вони вдохновлялись мандрівниками і первооткрывателями по суші, воді і по повітрю. Це все ж таки більш авіатор, в ньому про це все і кричить. Ми бачимо насамперед п'ять зірочок, це не п'ятизірковий готель, це саме такий статус вони надали йому за сертифікат КОСК, який має калібр, їхній особисто вироблений, спроєктований калібр, який має назву L вісімсот вісімдесят вісім крапка чотири. Працює він на частоті двадцять п'ять тисяч двісті, має запас ходу сімдесят дві години. Всередині балансова пружина з монокристалічного кремнію. Достатньо серйозна розробка. І подивіться, як грає антивідблискуючий ефект. Тобто оці от всі арабські цифри, вони самі по собі грають і привертають увагу. Тобто ні з чим ви не спутаєте, коли ви дивитеся на час, на цей годинник, то не вин-, не виникає взагалі питань по зчитуванню. Одразу секунда і все. По браслету все дуже достойно. Подвійна застібка. Так. Маємо надпис тут, маємо лого тут і маємо ще ось таке лого на заводній голівці. Лого саме цього пісочного годинника, воно проглядається, бачите, ось тут по центру і надпис LONGINES. По розмірам є, давайте так, по розміру є така ж сама моделька в титані, також сорок міліметрів, вона на тисячу доларів буде більше за вартістю. Клієнт її роздивлявся, але все ж таки зупинилися на сталі. Так, задня кришка, вона закрита, лого також, крила, глобус і вся інформація внутрішня. Задня кришка на гвинтах.
Різьба казав, люмінофор також є на стрілках, на цифрах. По товщині дванадцять і два, між вушками двадцять один, вага годинника сто сорок два грами. Браслет дуже приємний. Все, як то кажуть, на рівні бренду, як і має бути. Ну, наостанок примірка. Нагадую, зап'ястя в мене сімнадцять сантиметрів. Ось так. Супер. Дякую, що дивитеся, дякую, що коментуєте. Канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. До нових зустрічей.